Всім привіт. Коротше, ми з малою взяли бджілку і вирішили піти на Вовчинецьке. Дощ перестав лити.
Тато, дай покажу свою іграшку.
Пішли глянути. Показуй.
І таку іграшку.
Круто.
Аврори.
І, коротше, ми йдемо, тільки я не знаю, напевно, треба вверх підніматися. Йдемо туди на ту стежку. Коротше, щось знайдемо, покажемо. Ж ні?
Так, покажи пальчик, де гриб.
Коротше, піднімаємося.
Де гриб?
Дивіться, перший є.
Де гриб? Де? Вау! Маленький.
Але це не козарик.
Це грибочок.
Зря рвали. Це не козарик, це цей. Не знаю, коротше, жовтий. Не то. Лишимо його тут.
Та тут тебе рюкзак полюмазали.
Трохи вже падало, нічого страшного.
Я 100 разів падав.
Йдемо, якщо не йшли такі, зараз ще й білого не йдемо. Прикол.
Ватя.
Дойду. Коротше, отака перша знахідка.
Це тут так собі.
Така болванка. Хрен його знає, що таке.
Покажи.
Лишаємо тут.
Бач.
Словом, ходимо, копаємо. Сміття купа, дивіться, яка куля попалася.
Тут треба стріляти.
Ну, фокус буде.
Батя, покажися.
Та почекай. Щось воно не фокусує. О. Дивіться. Чисто як мордочка якоїсь пташки. Але куля.
Кока-куля.
Таке. Йдемо далі.
Кока-кола. Кока-кола, кола.
Що з тобою?
Ми знайшли грибочка.
А, та і грибочка знайшли отам знизу.
Зараз покажемо.
Але він, ну коротше, ми не знаємо, чи він їстівний, ми не беремо такі.
Бачите? І там.
Все, йдемо далі. То, до речі, не мої ями. Тут ще хтось ходив, крім мене. Таке. Бавимось. Словом, ще одну кулю знайшов і якусь таку штуку, як трубу розірвало. Таке. Ходимо. О, знов яма якась не зарита. Коротше, люди брудили тут. Так що таке. Нічого цікавого, але гуляємо. Принаймні подихаю свіжим повітрям, поп'ємо чайку. Ні, Салька?
Угу.
Ти підемо додому. Поясок. З такої нормальної глибини, до речі. Поясок. Що, люди, нарешті? Дивіться. Перша є. Що це? А, наші 50 коп. Ну, хоч щось. Який рік?
92-й. Ну таке. Може. Коротше, є. <clears throat> Перше є. <laughs> Таке. Бродим. Коротше, побачив білу плямку під ногами. Біленький чи ні? Коротше, піднімаємося до гори. Дивіться, як гарно. Краєвидик такий. Ну. Що ні?
Тату, відгадай, півник це курочка?
Півник.
Курочка.
Ах є.
<laughs> Ось така
Йдемо такою дорогою вниз, хотіли на поля глянути. І тут, дивіться, пасуться собі. Чи це кози? Це кози.
кози.
Дивіться, який простір. Я як файно.
Тату, давай підійдемо до кози.
Йдемо, по тому полі полазимо, якщо там стерня не дуже велика. Коротше, йдемо. Трохи вітер дує. Треба, я затепло вдівся, зразу мокрий після третьої ямки. Треба було цей. Коротше, вдіваємо щось тоньше і рухаємося, а не в цей. Оці старечі маразми, щоб не продуло.
Я тут, де?
Дурницю впоров, малу нормально вдів. Себе вдів, як курва мать. Ношу ту куртку за собою, харить мене. Ти таке. Йдемо, коротше, там, походу, соя була зібрана.
І там ти козочки.
Попробуємо там полазити.
Тато, дай цей козочки.
Словом, ми прийшли.
Де ми хотіли, там козочки
Я страшний, напевно. Словом, <clears throat> там кози пасуться.
тусуються, своїм дубком магають.
<laughs> Словом, та стерня нормальна, можна помахати трохи, бо ми до п'ятої, у нас ще є трошки часу. Там пасіку собі люди поставили. Прикольно, я тут ніколи ще не був.
Я теж.
Так що полазимо.
Я йду до козочки.
Тут такі старі дороги показує на фонміга, ще щось.
Тато, тато. Тато, давай.
Полазимо. Йдемо з гуцулом привітаємося.
Тато, давай. Тато.
Куля.
Куля, пука, куля. Бачи.
Добре, соя?
Ні, смак на хорох.
Виплюй. Ну, то я ж кажу. Дитина сою пробує перший раз в житті. Словом, накопалися.
Вона купався, накупався.
Куль 20 я знайшов, я тако прийшов. От де вуйко йде.
Де вуйко?
І тако.
А я бачу вуйко.
О, кози йдуть до нас, бач. Дай Боже!
Так що ми цей кози пси.
Тата, це савуйко.
Словом, ми збираємося і вирушаємо назад.
Тату, попробуй цього.
Бо ми ще ті копарі, ми на таксі приїхали на коп. Що ні?
Ми теж.
Так я про нас і говорю. Все, кажи папа.
Папа.
Все, папа.
Тату, попробуй. Є-є-є.
Так. Йшли попри дорогу.
Ідемо, беремо. І можна я його візьму?
Де? Чекай, чекай, що це? А, це не білий.
Це який?
Лиши його.
А це який?
Та знову якась фігня. А така шляпка, дивіться. Що ні?
Шляпка файна.
Та якби білий був. Ну коротше, сьогодні ми без грибів.
Тут.
Так що все, на цьому кінець, папа.
Ти то мама?
Ні, до всіх, хто десь дивиться, там 100 людей.
Папа.
<laughs>